Синьо-жовтий стяг – один із трьох головних символів України. Сучасний прапор нашої держави складається із двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього та жовтого кольорів, та має цікаву символіку.
Це синє небо і жовте пшеничне або житнє поле. Ну, ми хліборобський народ, тому для нас це зрозуміло. Коли ми беремо геральдику, то синій колір означає честь, гідність, а жовтий колір – багатство, славу, вірність і так далі. Тобто всі кольори дуже-дуже гарні.
Згадка про синьо-золотий стяг уперше з'являється в історичних документах 15 століття часів Галицько-Волинського князівства. Герб королівства тоді виглядав так: вишитий на блакитній тканині золотий лев, який спирається на скелю.
Що стосується держави Україна, жовто-блакитні прапори були в січових стрільців. Першим прапором жовто-блакитним був утверджений у 1918 році морським міністром Антоновичем саме такий прапор. Але буквально через півроку, коли до влади прийшов гетьман Скоропадський, він поміняв прапор. І в тому ж 18-му році прапор став блакитно-жовтим.
В кінці 80-х років, коли розгорілися демократичні рухи на території нашої держави, питання про відродження національної символіки постало більш серйозно. І вже 24 липня 1990 року біля Київської міської ради було піднято національний прапор України.
Через місяць і рівно за рік до Дня Незалежності України, 24 серпня 1990 року, такий прапор з'явився у нас у Кременчуці. Потім цей прапор став офіційно національним прапором України і отримав статус державного. Тому сьогодні ми святкуємо і кожного року, з 2004-го ми святкуємо цей день. Ми пишаємося своїм прапором. Ми хочемо, щоб діти розуміли його значення, щоб діти знали його історію.
Сьогодні, під час повномасштабної війни, кольори прапору України набули додаткового значення. З ним українці чинять спротив окупації. Воїни щоденно складають присягу, а сині та жовті барви можна побачити на найважливіших міжнародних майданчиках. Тож у цей день ми вшановуємо не просто символ, ми віддаємо шану всім тим, хто боровся та продовжує боротися під цим прапором за вільну та незалежну Україну. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.